Слава Ісусу Христу! Зараз я знаходжуся у Великому Ключеві, у себе у селі. Приїхав до Івана. Івана є така молода кобила. Іван має її дві. Має її маму і має цю молоду. То кілько Іваня є?
3,5.
3,5 роки.
22 травня буде 4 роки.
22 травня буде 4 роки. Кобила після лошати. Лоша Іван продав від неї, хто пам'ятає. Літом я показував, вона мала лошадку. Бери далі. Є вона. О!
Є!
Ах, тут вогню. Є!
Вона має вогню добре.
Де? О!
Є!
Вогню має фес кобила. Та молоде, що ти? Є! Пр, пр, пр. Така молода кобила. <clears throat> Довга, дуже має фес довжину.
Вона має тіло, вона буде мати тіло.
Ні, у неї зад широкий, вона не є сита, бо вона після лошати. Але в неї зад є дуже широкий, такий розкладистий зад.
Вона тепер трохи працювала.
Тепер трошки ще робила, орала кобила.
Ліс.
Хто розуміє, той розуміє. Кобила, якби був купець, могла би ся продати. У загальному так Іван не дуже має бажання продавати, продає, але ми так показуємо.
Єзір!
Просто які є у мене в селі ще коні.
Є!
Зараз ще й ту другу виведе, Злату, ні?
Так.
Зараз ще Злату покажемо, маму її.
Хлопці, Юра, он десь. В неї сіколи аж від шиї.
Ні, ні, вона пр, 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 молода, зірка, пр, пр, молода, пр, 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 пр. Дивіться, дивіться на ній по хребті, і вона не є у кілі, по хребті повністю зад. Кобила дійсно колена. І на кобилі, бачите, проблискує ребро, бо кобила, кажу, нагадую, від лошати. Тепер Іван продав від неї лошака. Але вона має гарний такий круглоколений зад. Ну, наприклад, я вже це казав і наголошував неодноразово, що коли кінь прихудавший, тоді видко дійсно конкретний склад коня. От і вона така є. Вона дійсно має колений зад, бо вона є прихудавша. Прррр. О, крок має, ноги кладе.
Хлопці, ну я в парі даю голову на відріз, вона так іде, як цигарка. Вона не остра.
Сама вона їхала раховані рази, декілька разів, бо Іван собі переважно працює пару, тут бачите. Ведь у нас така тутка, це є на краю села, дуже горбиста місцевість. То так, може, на камері не видно, але в загальному, бачите, сюди униз, Витягнути звідти фіру туди ще більший горб, що тут одним конем дуже важко їхати. Переважно все у нас у парі їдуть. <clears throat> Одним конем це дуже-дуже рідко. Отака молода кобила. Кого би зацікавила, могла би ся продати.
Мама, відповідно.
Кобила має гарну висоту, довжину. Підкинути на ню кіла. Ну, хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, і так не зрозуміє. Не будемо об'яснювати. Кобила після лошати і кобила робить роботу. То ще навіть пр, пр. То ще навіть вімні не.
Ще не.
Ще навіть не присло. Пр.
Ще є молоко.
Ну?
Ну, ще я покажу.
Та я вижу. Пр, пр, пр.
Ржи!
Ні, ні, та я вижу, Ваня. Та я ви, ну. Кобила ще навіть має молоко в собі, що лише лоша відлучено, але все рівно вона виглядає одним словом нормально. Кого би зацікавило, номер буде в описі, можете телефонувати. Знаходимося село Великий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область.
Ми за самою їду.
Ціна, Ваня, що?
Півтора.
Ціна 1500. Торг є? Є.
Як добрий купець за 1500 бере, я ще її спарую до того плюсом одяг.
А вона і так буде сі парувати, хоч так, хоч так.
Ой так.
<laughs> Кобила буде, якщо не продасться, Іван буде крити самураєм. А якщо би продавалася і хтось мав бажання, щоб була зразу покрита, <clears throat> то ми її проколимо, покриємо самураєм, що це проблем з цим нема. А якщо вона не продасться, то все рівно вона буде критися навесні самураєм. Є, мала, є! Є! А це живе. <laughs> Молоде, що то говорити? Є! Як на голос займає. Є! Гай, пр, гоп! Гай, та де <laughs> ти обертаєш? <clears throat> Є, зірка, є. Прр. Молоде, але ж пофоркує. <clears throat> Прр, не бійся, не бійся, не бійся. Відносно така наша, скажімо, кобила має висоту, довжину. Це є не арденка, не бельгійка, але для роботи молоденька, для горбів, для гірської місцевості це є якраз гарний оптимальний варіант. Повторюю, ціна 1500. Знаходиться село Великий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область. Треба вже перековувати, почистити. Пррр, не паси, ці. Не паси.
Кобила чистенька. Молоде. Може, хтось пізніше схоче купити весною. Я повторюю, Іван буде крити її самураєм. Можливо, хтось схоче придбати. Покриємо зразу. Як ні, дочекаємося весни. Вона тепер палилася, якраз лоша відлучили, що вона палилася, зараз через 3 тижні вона знову буде палитися. Жеребці є на місці, в селі. Це її мама, кобила Злата. З'єзуєш двох докупи? Пр. Пр. Мама більша. Пр.
Мамі 8.
Мамі 8, їй 3,5. Мама в неї дуже велика. Кобила така десь
Мама кожен ремень.
під метр 70. Отака пара кобилів.
Є.
Злата не продається, Вань.
Ні.
Злата не продається. Ця з правої сторони старша кобила, ця не продається. А молода,
Чекаю ще від неї одну лошадку.
якби хтось мав бажання, то могла би ся продати.
Сказати чесно, що я би продав і злато ту лишив, мені все одно. Але сказав мій тато, що вона тільки вже відробила всі хаки, і що вона має бути тут до кінця.
Зрозуміло. Каже Іван, що йому немає різниці, котру продати, але тато каже, що Злата на цім господарстві вже довгий час і нехай собі далі проживає на цьому обійсті. Є!
Іде!
Є, Юки!
Хай та зла! Є! Є! Є!
Є, мала! Кобили робочі тут.
Вони йдуть у парі ідеально. То ж ні одна не остра фест середня з цим, знаєш.
Прррр, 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 прррр. Це є дочка, дочка і мама. От кого би зацікавило. Така молода кобила.
Я зараз зроблю заставку, зараз я її пущу. Якраз буде, блядь, більше.
Я собі зроблю по тому з відео.
Ні, якраз летить фіз до гори, блядь, зірка.
Та дивись, би ти це половив по тому.
Юрку! Я пускаю собі тако не ходить Руслані похуй. Іди! Іди! Є! Я!
Іван трошки дає контенту.
Є! Є! Є, Юрке!
<laughs>
Є!
Ага. І це пішло. Зараз будемо вверх ще. <laughs>
Мене не буде.
О! Ось як дають файно.
Погнали, брате. Фест. Мала тако, ну такої має іскри такого вогню, що. Хлопці, вона так сі закидає на місці, що задні ноги не чекають землі, як вона сі розвертає.
Але кому це прекрасно.
Що то є молоде? Видиш, старша теж пішла, але стала вже спокійніше. А мала, дивись, що віроб їй. Мала дає.
Візір! Зір! Іно!
<laughs> Що то є молоде? Енергійне.
Іно! Вас
Послушна дуже, так?
Я такого, блядь, гружу сіно на злату себе одного таку, знаєш? Нас стоїть нахуя, сука.
Файно, дуже файно. Коники молоді, енергійні. Так що, друзі, кого би цікавила така кобилка, номер буде Івана у описі.
Це Юрк, я Юрк.
Знаходиться село Великий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте і всім миру і добра.
Єно!
Всім до побачення.